До Дня енергетика підбито підсумки традиційного творчого конкурсу «Атом для миру і процвітання». Його мета – активізувати творчий потенціал дітей та підлітків, виявити нові таланти, а також спонукати молодь більше дізнатись про головне підприємство міста – атомну електростанцію. Мирний атом южноукраїнські школярі малюють вже понад 20 років. Саме стільки Южноукраїнська АЕС спільно з міським управлінням освіти проводить конкурс серед дітей віком від 6 до 17 років. Усіх учасників розподіляють на три вікові категорії. Цього року юним талантам запропонували три номінації – живопис, ужиткове мистецтво та електронна листівка. Оцінюючи роботи, журі враховує художній підхід, майстерність виконання, відповідність тематиці, а також оригінальність. На конкурс надійшло 85 робіт. Найбільше – 47 у номінації «Живопис». Кращим малюнком у наймолодшій категорії журі визнало роботу Вікторії Чеботарьової «Я люблю своє місто». В середній переможницею стала Анастасія Терещенко. Її картина має назву «Грані мирного атому». У старшій віковій групі члени журі не визначили роботи, що гідна перемоги. Тож вирішили передати премію восьмирічному Максиму Підгорному за малюнок «Енергомен».
Я рисовал Супермена, который летит и делает паутину, чтобы помогать электростанциям, чтобы было электрика и тепло для нашего города.
У номінації «Декоративно-вжиткове мистецтво» було розглянуто 27 робіт. Цей напрямок виявився найцікавішим. Фантазія дітей вражала, їхня майстерність захоплювала. Наприклад, людина-енергетик сконструйована зі столових приладів. Містер Ламп чи сонях, з якого виростають енергоблоки, сплетений з паперових смужок. Переможцями у цій номінації стали картина з валяної шерсті «Гармонія атому в природі» Миколи Капустяна з молодшої категорії та досить складна макетна робота «Млин» 15-річного Вадима Товцева. Не менше простору для фантазії було і у виконавців електронних листівок, але ця номінація користується меншою популярністю. На конкурс надійшло всього 11 робіт. Переможцями серед наймолодших стала Олена Малишева, яка оформила вітання енергетикам від півночі до півдня. У середній категорії журі віддало перевагу анімаційній роботі Марини Синявської.
Это живая открытка, там три атомных блока, идет типа, ну, молния показана и летают птицы. Это вообще была моя идея, когда мы ехали через атомную станцию, было как раз дождь шел и был гроза как раз, молния была и птицы тут летали. И вот я запомнила это и захотела создать такую вот на эту тему.
Усі дитячі роботи оформлені у виставку в інформаційному центрі Южноукраїнської атомної електростанції «Імпульс». Крім того, малюнки традиційно прикрасять календарі та іншу іміджеву продукцію Южноукраїнського енергокомплексу.